Сьогодні в гості до інженера-техніка. В нашому сленгу айтішника. Привіт, друже!
Вітаю вас в наших паризьких краях. Заходьте.
Дякую, дякую.
Прошу.
Можна? Привіт.
Звичайно, треба.
Ну що, асистент, давай, ти щось працюєш на мене <laughs> до сих пір. Впер... Нам вперед?
Нам вперед.
Артем, go.
У нас є, звичайно, вибір завжди, але краще вперед.
Що тут у тебе можна кричати?
Це не бажано, мене сусіди це ненавидять.
То побіжали швидше.
Але ладно, йдемо. Тиждень четвертий, останній.
Четвертий останній, то есть по-французьки п'ятий, так?
Типу того.
Добре, погнали.
І там трошки з сюрпризом насправді. Та-да. І ще одні сходи.
О, а що там ще будуть?
Все, ми прийшли. Ні, ми вже тут прийшли, я живу тут на сходах.
На сходах.
Звичайно.
А, ось я бачу.
Ласкаво просимо.
Я ось я бачу диван.
Я тут. Тут мій диван, я тут сплю. О! Щоб не битися. Ні, сплю я
Пише. Ну да, я бачу, що как би, тут пространство, те...
тут. Тут спортзал.
А там друзі чекають зверху.
А тут, тут кухня.
А там шафа в кінці.
Да-да, комод.
Ну все, дуже дякую, ми пішли.
Все, пока.
Давай. Можна сра- одразу в туалет, будь ласка.
М, Звичайно.
Я одразу його і перевірю. Я вже побачила, він тут.
Прошу, прошу.
Я реально хочу пісять.
Він є.
Тім, пока. Асистент, пока.
Насправді є.
Ну що, я в туалеті. Цього разу починаємо з туалета. Зараз я його оприходую. Так, ну що, душова у нас є. Чистенько, маленько, по-французьки. Плесень по-французьки також. Це все супер окей. Трусики є де сушити. Зеркалка. Тихо. Опача. Брився перед приходом. Брився, дивись. А, бачиш, було. Молодець. Все, тепер я буду пісять. Подивитись треба, злила воду чи ні. Злила. Так, я все.
Супер.
Де світло?
Ми питаємо, тут вже барабани.
Вау, як багато місця! І як багато реально місця. Тімоха.
Навіть забагато.
Слухай, ну прикольно.
Насправді.
І скільки тут квадратів, пробачте, одразу питання.
Насправді. М, Всього, якщо брати в підлозі, то десь сорок два.
Ага.
Е, але якщо не враховувати мої сходи і чердак, то десь тридцять п'ять. А я люблю простір, того в мене тут можна гуляти. У мене колись тут стояло канапе, типу диван.
Ми... Канапе? Прям ти заходиш такий і такий.
Да, і такі всі.
Ам! А, канапе! А, боже, лягти. А я про поїсти. Розумієш?
<laughs> Поїсти тут.
Я реально подумала про поїсти.
Накормити тебе?
Ну, давай одразу. Так, а що так пустенько?
Вибирай.
Ти що, все з'їв?
Креветки.
Креветки! Ого, які!
Креветочки, да, в тебе, да. А ти думала?
Так це кошерні креветки настоящого айтішника.
Ну, все це. Це гамба, гамбаски, да.
Це, бля, тобі не інженер-програміст, це айтішник. Реально. Ну, яйця, білок, йогурт, ну, коротше, все нормально, нічого лишнього. Все те, що я з'їм, типу.
Окей, окей, окей.
Слухай, ну кльово, що в тебе є дзеркало. Це ти такий виходиш, такий, бачиш, боже, який я красивий, боже, який я красивий з цієї сторони, так, так, оце, і з цієї, і все так гарно, все, пішов.
Да, сразу бачу свої красоти. Все зрозуміло. Саме так.
Клас. Яка в тебе...
Присаджуйтесь.
О, дякую. <laughs> Достатньо велика в тебе кровать.
Да, вона дуже велика. Це king size.
І одразу вікно. Можна там подивитися?
Звичайно.
Ти підглядуєш за сусідами?
Е, скоріш вони за мною.
Засранці. А, не бачу. Оця, да, жінка, вона за тобою підглядує?
Да. Да.
Як її звати?
Вона побачить це відео, в суд на мене подасть, не роби цього. Ні, насправді більше підглядувала колись передня, оця, да.
Хто вона, котра тут зачинила зараз?
А та, що, та, що зачинилася, вона вже не може витерпіти це. Вона там досі є, я знаю.
Я хотіла спрятатися в, в гардеробну. Зараз я справлюсь.
Тут <laughs> це дуже смішно виглядає.
У мене є асистент, але він морозиться кожного разу. Скажи, це весь твій гардероб?
Майже. Ходові речі, так.
Реально? Бачиш, я майже повністю вмістилася в нього. Ну показуй, де там ще в тебе сховано все. М? Ну покажи хоч одного скелета.
<laughs> Ні. Ні, будь ласка.
Асистент!
Будь ласка.
Асистент!
Ні.
Відтащіть, будь ласка, головного героя.
Ну, пожалуйста.
Хто там? Ну добре, все, все.
Там трупи.
Трупи, блін, ну Тіма, асистент.
Там натуральний скелет.
Що, реально яйця?
Ну, це...
Одразу типу білок?
Ні, це сразу стероїди. Сразу, сразу, сразу в вену.
Та ладно, ти що, протеїнщик, блін? Та ладно, це реально білок? І що, це таке у Франції продається?
Так, це білок. Ну да.
А де це таке продається?
В спортивних магазинах. Ну, це дуже зручно. Просто собі оп, білок.
І скільки коштує такий літр? У тебе чотири, я бачу, стоїть.
Е, сім євро.
сім євро, то сім на чотири.
Це вигідно виходить. Там десь тридцять два яйця. Білка яйця.
тридцять два яйця. Прикольно, сім євро.
Так.
Чики-поки, що це таке? А, мега, молодець. Травки провансальские. Молодец. Ну, короче, все хорошо, молодец. Ну, все там бокальчики, все ясно, понятно, білок побачили.
Все по, по айтішному, по спортивному.
Слухай, ну все скромно, чисто, офігенчик. Багато ножів. Оце тому ти не показав мені тумбу.
<laughs> І все зрозуміло.
Хорошо. Що там вже, на омлет готують чи що? Чи збиті сливки зараз будуть? Ви що, працюєте вже?
Е, да, мені срочно треба попрацювати. Я щось.
А як багато ти працюєш в день?
Е, <laughs> це відео можуть побачити мої колеги, так що сім годин, тридцять п'ять годин в тиждень.
Я, да, да, ладно, я думала більше, просто типу.
Ні, у нас легально тридцять п'ять годин треба працювати. І взагалі в мене ще трохи робочий час, п'ять хвилин офіційний. Так що я маю бути прис...
Ну давай, допрацюй.
Я ще присутній тут.
А я поки білок поп'ю. А можна в стиралку телефон покласти, щоб отак, як у всіх було. Я відкриваю, а там моє лице.
Ну, якщо через сломану дверь туди залезеш, то да.
Тобто я не залізу, да? Це стиралка є, але відкрити її не можна, да?
Ні, туди. Конечно.
Опа! І вийшло. Працює, да?
Звичайно.
Це топчик для Парижу, що і то, і то є. Це взагалі.
Це рідкість. Я, я вибирав цю квартиру, щоб реально була дуже хороша кухня. Типу, останній етаж, бо я не люблю сусідів зверху.
Тобто пентхаус.
Пентхаус. Ну, Карлсон, одним словом.
А що це ти та, на вагу?
Да, звичайно.
Є. Ну,
Деколи треба зважити. Якийсь рецепт.
да? Який, наприклад?
Е, наприклад, ем, якась там курочка італіянська, марсала, якісь там, якась там піца.
Марсала. Хто знає, да. Хто любить марсалу, а ну-ка лайк, щоб я подивилась одразу, хто там марсалійська курочка. Надо, я бачу, що є мікроволновка, є і духовка, і мікроволновка. Що це за віпка, блін?
Я не,
Так для красоти, чи ти реально все це прочитав?
я не все це прочитав, але може половину, якщо по-чесному.
Молодець. Лего, ти збирав?
Да, я збирав.
Красавчик, гарні ці квіточки.
Дякую.
У нас в цьому сезоні вже такі квіточки ми зустріли один раз і зараз другий раз. Ви просто у мене всі в тандемі, ви, бо ви велика любов. Вау, а це ти його купив, приніс, зшив.
Ні, сам зробив, сам.
Реально сам зробив?
<laughs> Ні, ні.
Що? А, а як? Ну просто квіточки.
Просто десь попалися. Це французька тема, я її у Франції знайшов. Просто люблю соняшники.
Квіточки, соняшники, бо Україна. От так, дзеркало. Скажи, будь ласка, що знайшов в цій квартирі?
Е, що я знайшов в цій квартирі?
Ну да. Це ж Париж.
Спокій. Це чотирнадцятий, тут дуже тихо. Тут, тут Париж, тут все доступно, тут все можна подати рукою, і воно тут.
Ага.
Але тут просто вночі дуже великий спокій, тут просто мертво. І це дуже класно.
Це ти граєш?
Я граю. Вчусь.
Вчишся. Зіграєш нам сьогодні?
Це технічно важно, то важко, тому що це електронні.
Цвіти! Де ти там сказав? В тебе Ейфелеву видно? От сюди вікно.
Видно. Саме там.
Зараз я подивлюся.
Oh my God, що відбувається? Бідна моя кухня.
Я жінка-павук просто. Я бачу, я бачу Ейфелеву вежу. Он вона! У, привіт! І ти так от кожного вечора залазиш, щоб подивитися, як вона світиться?
Вона ж там мерцає, світиться, звичайно.
І ти от це реально от в таку позу залазиш, щоб отак от постояти?
Саме так. Отак виглядає, як ти.
Скажіть, будь ласка, а ось тут за вами знаходиться стіл, там проходять романтичні вечері.
Саме так. Стіл рухається по центру кімнати. Ставляться два стільчика, свічки.
А три стільчика може поставитись?
У мене їх є багато, ми потім побачимо останні стільчики. У нас ще є гвоздь програми.
Отут також, да, ти кажеш, башню видно.
Тут башню видно, так?
Тобто, в принципі, ти можеш о, друзів, котрі погано себе вели, отуди на кухню хай залазять, а отут, типа, віпка, да?
Саме так.
А, бачу, бачу, вон вона, да? О, де, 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 ща, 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 трошки.
Правіше, правіше, правіше.
А он вона, привіт!
Ти такий приходиш додому і такий, то в тебе поганий настрій, потім такий дивишся, о, башня, м, я в Парижі живу, м, все нормально.
А тут краска, тут краска.
А тут сусіди. Привіт, привіт. Тобі сказати, ось для мене цей коридорчик, він нагадує, коли я е, моделила дуже активно. Оце ми в такому коридорі стояли на кастингу. Тобто ти можеш.
Так це він і є.
Ти, а, да? Тобто ти також кастинги проводиш. А потім всіх отуда, да?
Розкосила. Всі, хто проходить направо, всі, хто не проходить наліво, наверх.
А, я зараз е, чи можу потрапити наверх?
Ну, чердак. Обережно, можеш спробувати.
Пішли. Асистент, наверх. Ви бачили таких асистентів? Ні, ну якщо всі будуть так залазити на чердак, Тім, ти можеш прискоритись? Слушай, це що, гостєва в тебе? Чи що там?
Так.
Чи там консервацію ти <laughs> робиш? Ну знаєш, як картошка, типа, а, ще знаєш, у мене в селі було, коли я була мала? А, сіна, на сіновал всіх. Привіт, асистенту! Слухай, це нормальний розклад. Отак от асистент себе погано веде, ти його наверх забрав лестницю, нормально.
Ні.
А, вау, круто. Тобто тут можна в тебе, в принципі, зупинятися, так?
Ну, якщо хочеш ризикнути, то да.
Так, я ризикована. А, слухай, і вентилятор, тобто це замість у нас кондиціонера в Парижі, це віпка, звісно. Максимально. Так, що тут у нас? Криші, криші.
Криші. Ой, господи, голова щось не,
А у мене пролізе.
не пролазить. Ладно, не буду ризикувати. Як Карлсон будеш, Тім?
Опа.
Давайте, давайте.
Давай. Ти будеш не Карлсон, а Тім Тямсон.
А.
Тярмсон! <laughs> Тярмсон! Це дуже прикольно. Я вперше в такому в Парижі. Це прям по-французьки дуже моцно.
Да. Це рідкісна хата, насправді, для, навіть для Парижа. Її конфігурація.
А як ти її знайшов?
Е, насправді шукав дуже довго, звичайно, через агентство. Бо насправді це було двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Та ти що?
Я тобі відповідаю, да.
Реально?
Це був той день, і це все почалось.
Але так.
І в мене була, був перегляд цієї квартири, і агент такий, типу, ти українець, о Боже, типу, співчуваю, все таке. І це був дуже жорсткий день, насправді. Е, типу, я одною рукою шукаю квартири, другою рукою на телефоні з сім'єю, з друзями з України. Це було дуже жорстко, але потім, типу, на наступний день мені приходить просто повідомлення: ми даємо тобі цю квартиру. Я такий. Типу, <laughs> ха, я що, я маю радуватись, але, знаєш, це була така радість і е, с-, суміш.
Мені подобається. Скільки вона коштує?
Вона коштує достатньо дорого.
Дивіться, тут реально, скільки тут у тебе лягало п'яних? П'ятеро, а на, навпаки, да.
Не п'яних десятеро.
П'яних де?
<laughs> Так, трупи не трогай.
Трупи?
Може бути ще живі.
Боже, реально трупи?
Та я ж тобі кажу.
Господи. Коротше, тут нормально в тебе можна затусити. Опа! Ну що, пішли вниз?
Є такий момент.
Э!
Поїхали.
Прикольно.
Така от печера.
Я не верю в труп.
І гардеробна, бачиш, це гостєва, ось є плечики.
Это не труп.
Коли ви приїжджаєте до Артема, то він ось є гостєва у нього в Парижі, і ось є для ваших речей плечики.
Да. Всі удоб-, всі удобства.
Молодець. Це просто фор...
Это не труп, мам!
А, і кондиціонер.
Тут нет трупов.
Кондиціонер. Блін, максимальний формат. Ти просто best friend.
Тут нет трупов.
Спасибі.
Нема трупів, каже. Пішли вниз тоді, раз нема трупів. Артем, ти знаєш, що мій асистент грає в шахи? Ти граєш?
Справді? Супер.
Граємо. Піу, піу.
Нарешті в мене є партнер.
Ви зараз граєте, я дуже вірю, на квартиру. Тобто, якщо асистент мій виграє, то квартира <laughs> може бути... Стала ваша, була наша, стала ваша.
Окей.
<laughs> Ладно, скільки коштує квартира? Скажеш?
Е, в місяць квартира коштує...
Нормас. Нормас.
Це непогано.
Для Парижу дуже нормас.
Для чотирнадцятого Парижу це дуже добре. Насправді.
Та все з кварплатою чи без?
Це квартплата. <laughs>
<laughs> Клас, клас, клас.
Ти підігруєш своєму асистенту, щоб він квартиру цю виграв, я так розумію, бо мені, мені сконцентруватись дуже важко.
Я від... Я відволікаю. У Франції вже давно.
У Франції я чотирнадцять років.
Ого, як працюється в iT у Франції?
Е, дуже кайфово. Французи, вони дуже не люблять важко працювати. Вони прям на чилі. Працюють так, знаєш, чуть-чуть.
А іспанці? То які зовсім, типу?
Ну да, іспанці ще гірше насправді, але все одно
Коротше, українці найкращі. Роботяги, трудоголіки, ну так, щоб, типу, померти від роботи, знаєш.
сто відсотків. <laughs> Потерпіти і померти. Ні, ну, всьому має бути міра. Але у Франції айтішникам кайфово насправді бути. Типу, платять не так багато, але жити комфортно можна. Ти походив?
Давай, я хочу вже в цій квартирі речі перевозити. Папі будемо дзвонити, казати, що у нас є квартира. Ну давай два слова про свій аррондисмент.
Мій аррондисмент самий класний, самий кайфовий, самий спокійний, самий красивий.
чотирнадцятий. Саме все. Саме сімейний, ми Ейфелеву бачили аж з двох вікон. Ну, симпатично.
Ні, тут чилово. Просто насправді такий трошки спальний район Парижа. Тут можна просто спокійно гуляти. Тут дуже safe насправді. Це типу.
А я тут вже, поняв? Зліва.
Це, це типу окраїна Парижа, але тут дуже такий контингент, скажімо, не імміграційний, тобто просто французи. І тут навіть вечором, навіть дівчатам безпечно гуляти. Ну так от.
Тобто не шістнадцятий буржуазний, чотирнадцятий сімейний, простий, да, район.
Це щось, да. Це не такий наворочений, як шістнадцятий, але він достатньо такий хороший. Саме популярна в Парижі. Типу, сама репрезентативна архітектура Парижу — це саме оця. І вона по цій вулиці навколо, якщо ми подивимося, то вона тут всюди.
Мерсі, месьє! Віддай телефон!